Дітки, послухайте казочку. Одного разу далеко-далеко за високими горами та синіми морями жили собі чарівні частинки доби. Їх було четверо, і всі вони були дуже дружні, хоч і зовсім різні. Першою прокидалося ранкове сонечко. Воно було ніжне й лагідне, з рожевими щічками та золотистим волосячком-промінчиками. Ранкове сонечко будило пташок своїми лагідними промінчиками, щоб вони співали веселих пісеньок. Воно заглядало у вікна до діток і шепотіло: «Прокидайтеся, малята, новий день настав!» Слідом за ранковим сонечком приходив ясний день. Він був сильний та енергійний, із яскравим жовтим капелюшком і блакитними очима, схожими на літнє небо. Ясний день любив гратися в піжмурки з хмаринками, розфарбовував квіточки у яскраві кольори і допомагав бджілкам збирати солодкий нектар. У цей час дітки гралися на майданчиках, вчилися в садочку та робили багато цікавих справ. Коли ясний день починав втомлюватися, на зміну йому приходив тихий вечір. Він був спокійний і задумливий, одягнений у фіолетову мантію, розшиту срібними зірочками. Тихий вечір запалював перші ліхтарики на вулицях, розповідав казки шелестом листя на деревах і готував усіх до сну. Мами читали діткам цікаві історії, а татусі співали колискові. І нарешті, коли все навколо засинало, приходила темна нічка. Вона була загадкова та мудра, у чорній оксамитовій сукні, прикрашеній мільйонами сяючих зірок і круглим місяцем. Темна нічка оберігала сни малятам, дарувала їм чарівні сновидіння і слідкувала, щоб усі добре відпочили до нового дня. Так і жили дружні чотири частинки доби, змінюючи одна одну і роблячи кожен день особливим. Ранкове сонечко будило, ясний день дарував радість, тихий вечір заспокоював, а темна нічка оберігала сни. Так і триває щодня, знову і знову.
Казочку послухали? А тепер, дітки, давайте порахуємо. Порахуємо іграшки, які стоять на полиці. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Скільки іграшок стоїть, дітки, на полиці? Так, десять. А тепер давайте порахуємо у зворотньому напрямку. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці! Дітки, пограємо в гру «Знайди сусідів». Потрібно поглянути на цифру і назвати число, яке стоїть зліва, попереднє, та яке стоїть справа, наступне. Тож будьте уважні і починаємо. Чотири і шість. Два і чотири. Один і три. Три і п'ять. Шість і вісім. Сім і дев'ять. Вісім і десять. П'ять і сім. Молодці, дітки!